Саме тому на болотах майже немає людей, одні тварюки і зомбі-сталкери. Самі небівці покинули свою базу, але якщо вже скіфу щось потрібно на болотах, значить, уперед відключати пристрої. Тут скіф зіткнувся спочатку зі звичайними собаками, які обросли шерстю, а потім і псевдособакою, псі-монстром, який створює свої фантомні копії. Поки не вб'єш саму тварюку, вона зводитиме головного героя з розуму. Щоправда, саме зіткнення вийшло якимось невпевненим. Копії тупили в складках місцевості, і жодна з них не змогла достатньо скоротити дистанцію до скіфа, попри величезну чисельну перевагу, хоча ХП вони зжирають досить сильно. При цьому, на відміну від стандартних шутерів, здоров'я не відновлюється, розробники вирішили не псувати оригінал і не додавати сюди регенерацію. Також можна побачити аномалію жарка, серед якої за допомогою детектора ведмідь герой знаходить артефакт мамине намисто. Просуваючись у бік старої дерев'яної церкви, найбільшої пам'ятки цих боліт, головний герой знаходить нору тушканів. Це, по суті, злегка мутовані польові гризуни, які становлять небезпеку тільки для новачків, і то, якщо зберуться натовпом. Скіф вибиває їхнє гніздування гранатою, тож жодних проблем. Їхня нора колись була підвалом, якого в чистому небі не було. Судячи зі всього, це склад різної провізії. Тут нам показують простенькі загадки, зав'язані на оточенні, щоб потрапити до закритої кімнати і залутати хабар. Стріляємо по засуву через щілину в стіні, і двері відчиняються. Це дуже нагадало Метро Екзодус. Але проти таких міні-загадок нічого не маю. В кінці можна натрапити на розтяжку з дробовиком. Таких розтяжок буде кілька видів, наприклад, з гранатою. Її можна знешкодити, а зброю забрати собі. При цьому помітити її нескладно, так як елементи інтерфейсу, а саме кнопка, роблять її ефективність приблизно нульовою. Однак скіф не затримується в цьому місці, швидко хапає автомат і виходить прямо до церкви.